Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні хочу поділитися з вами рекомендаціями стосовно застосування комплексних мінеральних добрив у підживлення. І під комплексними добривами я насамперед маю ті добрива, які, крім азоту, містять фосфор і калій, а також ті, які можуть взагалі не містити азоту. І сюди б я відніс також такі добрива, як суперфосфат, який не є комплексним, але це фосфорне добриво. Тобто мова піде про доцільність підживлення польових культур добривами, іншими добривами, крім азотних. Чи є доцільність у цьому, наскільки вони є ефективними? Тому, друзі, у нас були багато досить таки досліджень на цю тему, хоча повністю спектр, який хотілося б вивчити, він ще не досліджений, ми не охопили, але те, що ми вивчили, хочу поділитися. Отже, ефективність цих добрив залежить від ряда факторів. Ну, насамперед, це від поживності вашого ґрунту. Якщо у вас ґрунт добре гумусований ґрунт, то ефективність комплексних добрив зменшується. І відповідно, якщо у вас легкі, піщані, малогумусні ґрунти, то ефективність комплексних добрив на таких ґрунтах зростає. Тепер хочу розділити способи внесення. Якщо ми говоримо про внесення, про позакореневе внесення, тобто внесення комплексних добрив по листу, то тут практично дуже мало є обмежень, це на всіх культурах їх можна застосовувати, практично в різних регіонах України є певні обмеження по температурі, теж, звичайно ж, це і залежить і від поживності ґрунту, від родючості ґрунту. Але мова піде зараз у цьому відео, зокрема, не про позакореневе підживлення, тобто не про шляхом оприскування внесення добрив, а про прикореневе підживлення, тобто це або в розкид, або сівалкою в рядки. Одразу зупинюся, що якщо ми говоримо про внесення добрив в розкид, внесення комплексних добрив в розкид, то ефективність такого прийому буде дуже мало ефективна, і я б у більшості, переважній більшості випадків не рекомендував цього робити. Тому що, якщо ми говоримо за азот, внесення азотних добрив, азот є дуже високорухливою речовиною, тобто він досить таки стрімко промивається дощем, він проникає вглиб ґрунтового горизонту досить таки швидко. Якщо ми говоримо за такі елементи, як той же ж фосфор і калій, то вони надзвичайно малорухливі, практично нерухливі у поживному середовищі, дуже малорухливі. І якщо ми вносимо в розкид такі добрива без заробки в ґрунт, то вони залишаються на поверхні ґрунту під дією ультрафіолета, під дією сонячного опромінення вони можуть втрачати свої поживні елементи. Крім того, коли йдуть дощі і мікростікання з поверхні поля теж ну, такі добрива опиняються десь там в ярках, в колодязях у людей. Тому, якщо ми говоримо про доцільність, про способи внесення комплексних добрив, то мова йде лише це в рядки, внесення в рядки, або це внесення під основний обробіток ґрунту. Але внесення під основний обробіток ґрунту, то це основне внесення добрив, і це не є підживлення, тому ми зараз про нього не говоримо. Ми зараз говоримо про той спосіб, коли вже рослина у нас вегетує, от як, наприклад, ця пшениця, яка за моєю спиною, і чи є доцільність вносити комплексні добрива замість азотних по такій пшениці. Тому ми визначилися, що доцільним є лише внесення сошниками, сівалкою із сошниками, тобто, щоб ці добрива потрапляли безпосередньо в ризосферну зону ґрунтову, тобто в зону кореня. Якщо це добриво буде лежати на якійсь відстані від кореня, або над коренем, або дуже глибоко зароблено там під коренем, то корень лише споживає при безпосередньому фактично контакті кореневого волоска із розчиненою фракцією цих добрив. І ми з вами домовилися, що ці добрива практично не проникають, не мігрують по ґрунтовому горизонту. Там, де ви їх внесли, там вони і будуть знаходитися. Тому сошниками вони їх заробляють на глибину до 10 сантиметрів, як правило. Ну, це в більшості це на глибину залягання насіння. Тобто це десь 5-6, інколи до 10 сантиметрів. І з такої от глибини рослина може їх споживати. Зокрема, пшениця і інші види сільськогосподарських культур, вони можуть поглинати такі от добрива. У нас проводилося дослідження на високогумусних ґрунтах. Зокрема, це був типовий чорнозем із вмістом гумусу 4, 5 і бувало навіть і більше відсотків. Тобто це досить таки поживні ґрунти були, і ми досліджували ефективність комплексних добрив і прийшли на пшениці, зокрема, я зараз зупинюся на зернових культурах. Ми прийшли до такого висновку, що внесення їх на пшениці економічно недоцільно. Поясню чому. Ми порівнювали із внесенням традиційного карбаміда або аміачної селітри. І у нас прибавку пшениці ми одержували як від карбаміда, так і від селітри, так і від нітроамофоски, яку ми вивчали. Але різниця полягає в тому, що ми одержували однакову прибавку врожайності як від 100 кг селітри, так і така сама прибавка була одержана від 200 кг нітроамофоски. Тобто, фактично, урожайність у нас обмежувалася вмістом азоту. Тобто ми вносили приблизно по 30 кг діючої речовини азоту, і це в пропорції це дорівнювало приблизно 100 кг аміачної селітри, і це дорівнювало приблизно 200 кг нітроамофоски. Фактично наявність фосфору і калія в нітроамофоскі ефективності нам не давала у порівнянні азотом. Також ми вивчали інші дози, наприклад, по 15 кг діючої речовини. Те ж саме, у нас виходило, що приблизно внесення 50 кг аміачної селітри за прибавкою було тотожним внесенням 100 кг нітроамофоски. Ну, як ми знаємо, що комплексні добрива у переважній своїй більшості дорожчі, ніж прості азотні добрива, тому ми прийшли до висновку і давали такі рекомендації, що на ґрунтах, добре забезпечених гумусом, застосування комплексного прикореневого підживлення недоцільно. Утім, на таких ґрунтах доцільно вносити підживлення комплексними добривами, не підживлення, а внесення комплексних добрив під основний обробіток ґрунту. Що ж стосується інших типів ґрунтів, малогумусні ґрунти, яких більшість на території нашої України, то треба ще орієнтуватися на гранулометричний склад ґрунту, тобто на проникність ґрунту. Якщо це глинистий ґрунт, бідний глинистий ґрунт, то теж проникність комплексних добрив в такому ґрунті буде дуже-дуже мінімальною. І внесення комплексного прикореневого підживлення на таких типах ґрунтів з економічної точки зору недоцільно. Натомість, якщо у вас піщані ґрунти, які добре промиваються, на яких ніколи не застоюється вода, то є смисл, я вважаю, вносити комплексні мінеральні добрива, які саме, в яких дозах, то це треба локально проводити дослідження, порівнювати із традиційними дозами той же ж селітри або карбаміда, щоб знати 100% результат. Тому, друзі, ефективність буде. Прибавку врожайності ви одержите від підживлення комплексними добривами, але ця прибавка не виправдає затрати на внесення цих добрив. То така от моя рекомендація. Тому вносьте комплексні добрива або по листу шляхом позакореневих підживлень, або під основний обробіток ґрунту. Утім, не підживлюйте прикоренево, не рекомендую я підживлювати комплексними добривами. Ну, хіба що у вас вони дармові, ці добрива, або дешевше вони коштують набагато, ніж азотні, то тоді є смисл. Тому перевагу все ж таки я б рекомендував віддавати традиційним азотним добривам для підживлення. Якщо вони містимуть додатково сірку чи інші якісь там макро чи мікроелементи, це вітається. Утім, основний акцент ми робимо на азотні підживлення. Тому дякую вам за увагу. Сподіваюся, пояснив, розкрив трошечки цю тему. Більш докладно це дуже довго розкривати, тому на такому от простому рівні, сподіваюся, було доступно. Дякую вам за увагу. Віримо в скору нашу перемогу і до нових зустрічей.